Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я рада бачити вас у новому влозі. Це довгоочікуване відео зі Львову, або з міста Лева, як ще на нього кажуть. Ми були цього разу у Львові усього 4 дні. Це був запланований робочий візит по справам. Ну і, звісно ж, ми відвідали багато туристичних місць, які я і покажу вам у цьому відео. Тому влаштовуйтесь зручніше, робіть собі запашну каву і приємного вам перегляду. Хочу відразу почати з румтуру квартири, в якій ми жили. Бронювала я цю квартиру на сайті Booking, звісно ж, завчасно, і у неї було дуже гарне розташування. Це самий центр міста. Вікна виходили на площу ринок і на дуже гарний собор. Це двохкімнатна квартира, яка знаходиться на другому поверсі. У квартирі було все необхідне. Це фен, праска, посуд був чистий, мікрохвильовка, холодильник, два телевізори були, чисті рушники і чиста постільна білизна. Був досить швидкий Wi-Fi. Також в квартирі високі стелі, що, звісно, мені дуже подобається, тому що це візуально збільшує приміщення. Також гарні види з вікна, але було, на жаль, і декілька мінусів. Це проблеми з гарячою водою. Ми досить довго не могли її взагалі вімкнути. І ще якщо вмикаєш воду на кухні, то у душі вода вже не гаряча. Також декілька разів вимикалося світло, і вимикалось воно тільки в нас. Також на відео ви зможете побачити, що світло так мерехтить. Ще одне, це був не досить якісний ремонт на таку ціну. На сайті взагалі було заявлено, що це апартаменти, але то <laughs> зовсім не так. Навіть не було ніяких засобів гігієни, тобто там одноразових шампунів, гелів для душа або мила. Але гарним плюсом була пральна машинка, бо ми були з дитиною, ну і це такий був прохолодний період, самі розумієте, що речі треба десь прати. Ціна такої квартири залежить від дати перебування та кількості осіб, що проживають. Нас було 4 дорослих і одна дитина, і коштувала така квартира 1850 гривень. Силочку я вам залишу в описі під відео. Але надзвичайним плюсом був вигляд з вікна на ось цей Домініканський собор.
Це греко-католицька церква у готичному стилі є історичною пам'яткою міста Львов. Центром політичного та громадсько-культурного життя є площа Ринок. Саме це серце Львова та історичний початок України. Досить лише поглянути навкруги, і тут є історичні палаци та фонтани, ресторани та кав'ярні, дитячі розваги на будь-який смак. На площі Ринок знаходиться заклад «П'яна вишня» з досить смачними вишневими наливочками. Є як алкогольні, так і безалкогольні, гарячі та прохолодні. Якщо ви поціновувач наливочок, обов'язково заходьте туди. А за найсмачнішою кавою обов'язково зайдіть у музей «Копальню». Це львівська кав'ярня-книгарня. Знаходиться у центрі Львова на площі Ринок. Лише у них зерна видобувають з надр Львівської площі. І лише у цьому закладі насправді запах та атмосфера справжньої кави. Також тут можна придбати файні львівські сувеніри, каву та різноманітні горнятка. Ціни досить помірні, а якість надзвичайно висока. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково поставте сердечко під цим відео та пишіть ваші коментарі. Я з радістю їх читаю. А також, якщо ви не підписані ще на мій канал, обов'язково підписуйтесь.
У кав'ярні розташоване одне з найвідоміших місцевих підземель зі своєю історією та легендами. А ще львівська копальня кави – це арт-кафе, де проводяться численні культурні події Львова. Досить багато столиків є для відвідувачів та є різні зали, які не залишать байдужими жодного відвідувача. Ще одне історичне місце Львова – це італійський дворик. Знаходиться він на площі Ринок. Вартість вхідного квитка становить 10 гривень для дорослого і 5 гривень для дітей та студентів за наявності студентського квитка, звичайно. Італійський дворик – це унікальний пам'ятник архітектури Відродження і одне з найромантичніших місць Львова. Тут завжди тихо і спокійно, бо завдяки своїй особливій будові туди не потрапляє зовнішній шум від площі та сусідніх вулиць. У 16 столітті тут ставили п'єси Шекспіра, а зараз організовують різноманітні джазові та класичні концерти, а також проводять показ фільмів. Також тут дуже багато весільних фотосесій. На другому поверсі часто експонують фотовиставки, які зараз я вам і показую, а на першому поверсі в теплу пору облаштовують затишну кафешку та висаджують яскраві квіти, які дуже гарно прикрашають архітектуру італійського дворика. У кафе вам будуть завжди раді, запропонують вам теплий пледик та гарячі напої. Ціни тут досить помірні, скориставшись QR-кодом, можете подивитися меню.
Будучи у Львові, не забудьте завітати до Львівського оперного театру. Це архітектурна перлина Львова і один з найгарніших театрів Європи. Знаходиться він у самому центрі міста на проспекті Свободи. У театрі проводяться міжнародні фестивалі оперного мистецтва та велика кількість відомих опер та балетів. Актуальний розклад є завжди на офіційному сайті театру. А для туристів біля театру розташована велика кількість лавочок, де можна просто посидіти і насолодитись красою фонтанів та архітектурою театру. У вечірній час все досить яскраво підсвічується і має унікальний гарний вигляд. Ще на площі Ринок біля ратуші знаходиться найвідвідуваніший ресторан «Криївка». Криївка – це одна із візитівок Львову. Це не просто заклад, де можна смачно поїсти. Це справжня повстанська схованка у центрі міста Лева, в якій страви подають у військовому посуді, наливають тільки ексклюзивні місцеві наливки і розважають своїх гостей так, що забути про це місце просто неможливо. Ви неодмінно оціните меню закладу, воно дуже незвичне, як по стилю, так і по наповненню. Наприклад, ви не знайдете тут м'ясної нарізки, як зазвичай це є у багатьох закладах. Тут можна замовити правдину дошку, стратегічний запас чи пів метра ковбаси. Але чудові й обізнані офіціанти вам розкажуть про всі позиції, що є в меню. Найпопулярнішою стравою закладу є перше причастя, тобто борщ, який коштує лише 80 гривень. Грибна юшка, яку ми замовляли, коштує усього 64 гривні за порцію. Дуже смачний банош зі шкварочками я їла та сиром, і коштує він усього 110 гривень. Через те, що заклад розташований десь на площі Ринок, знають про це тільки обізнані і місцеві люди. А щоб потрапити усередину закладу, на вході потрібно сказати правильний пароль. А ще, щоб довести свою дружелюбність, на вході доведеться почастуватися медовухою або самогоном. Не наливають тут лише дітям. Криївка – це такий тематичний заклад, де весь інтер'єр розповідає про побут та історію УПА. Старий посуд, старовинні фото та навіть справжня зброя. А вечорами у закладі лунає жива українська музика і, як кажуть, тут співають усі.
Також у Криївці часто проводять розважальні забавлення для відвідувачів. Є навіть спеціальна кімната карцер, уявіть собі. Заклад постійно розвивається, з'являються нові страви, які продовжують дивувати своїх гостей. А на згадку про відвідування кнайпи «Криївка» на виході із ресторану можна придбати різні сувеніри. Наприклад, музичні диски, книги, сувеніри, медовуху, одяг із логотипом, магнітики та листівки. І за помірними цінами. Також на даху приміщення є оглядовий майданчик. Він досить великий, а ще там знаходиться справжня протиповітряна гармата середини минулого століття. Будете там, якщо з дітками, їм обов'язково сподобається. Будучи у Львові, обов'язково відвідуйте цей ресторан. Я вам обіцяю, ви будете у захваті. А ще, прогулюючись дуже гарними та вузенькими вуличками міста, ви потрапите у неймовірно красивий парк. Цей парк називається Високий замок. Львів – це дуже холмисте таке місто, і самий головний його пагорб так і називається Високий замок. Я би, звісно, хотіла показати вам дуже гарні види, які відкриваються з оглядового майданчика, але, на жаль, на той час, коли ми там були, він був закритий для відвідування у зв'язку з ремонтом сходів. Але, щоб ви знали, це найвища міська вершина, що здіймається над Львовом. І тут ви можете побачити усе місто як на долонях. Сам парк на Замковій горі – це також пам'ятка місцевого значення. Загальна площа парку близько 36 гектарів, тому тут є на що подивитись. Парк ділять на дві тераси. На нижній розташовані будиночок садівника, пам'ятні знаки, ресторани та оглядовий майданчик. І саме на верхній терасі розташований курган з оглядовим майданчиком, звідки і відкривається неймовірний вид. Шкода, що цього року ми його не відвідали, але минулого року взимку ми там вже були. Ми тоді їздили також із чоловіком та сином у відпустку до Львову і бачили там. Дуже гарна алея в парку не залишить вас розчарованими. Цей парк для тихої та дружньої прогулянки з сім'єю чи дітками, щоби полюбуватись високими каштанами, березами, дубами та миленькими білочками, що бігають прямо так по парку.
Друзі, ну а якщо ви схочете спробувати справжній шоколад, то обов'язково завітайте до Львівської майстерні шоколаду. Це те місце, в якому навіть найдрібніші деталі розповідають історію одного з найулюбленіших ласощів. І саме тут ви спробуєте ексклюзивні шоколадні рецепти, продегустуєте напої з використанням цього продукту і відчуєте безліч нових вражень. Ну а якщо ви вирішите спробувати себе в ролі творця кондитерських виробів, у Львівській майстерні шоколаду ви зможете приміряти на собі образ львівського шоколатьє. Вам видадуть форму, проведуть майстер-клас та запропонують створити власні авторські цукерки. Також ви зможете купити надзвичайні їстівні сувеніри, фігурки з шоколаду, вироби без цукру, різноманітні набори шоколаду або цукерок. Також є можливість побувати на шоколадній екскурсії. У Львові майстерня шоколаду знаходиться на вулиці Січових Стрільців. Це п'ятиверхова шоколадна фабрика у самому центрі міста, де ви знайдете найбільший асортимент продукції, зможете поласувати запашною кавою у ресторані та насолодитися чарівними видами на даху на оглядовому майданчику. Ну а для любителів м'яса є чудовий заклад «Реберня під Арсеналом». Це досить відомий ресторан-музей, у якому є багато м'яса, але немає приборів. Тож їсти вам доведеться руками. Але це і є концепцією закладу. Головною стравою цього закладу є смажені ребра, які готують на відкритій кухні на мангалі. Ребра подають на стіл на спеціальних оброблених дощечках, і вже при вас офіціант розділяє їх сокирою. Це робиться для того, аби в самих ребрах зберігалася температура і вони були найсоковитішими. Додаткові страви гість також має їсти руками, та офіціанти видадуть вам спеціальні одноразові нагрудники. Ціни у закладі досить помірні. Одна порція таких ребер коштує 200 гривень. До них вам завжди запропонують дуже смачне пиво, також за помірними цінами. Також у закладі можна спробувати овочі гриль з дуже смачними соусами та власно випечений хлібчик.
Казковий підводний світ чекає на вас у Львівському океанаріумі. Вхід для дорослого коштує 275 гривень, а дитячий квиток коштує 195 гривень. Придбані квитки діють цілий день. Саме тут можна побачити, як жителі морів та океанів співіснують. Масштаби оглядових площадок нікого не залишать байдужими, а захоплююче 3D-шоу вразить і дорослих, і дітей. Особливе враження в закладі справляє тунель під водою, стоячи під яким можна відчути себе частинкою морського життя, яке вирує навколо. Львівський океанаріум ще називають музеєм морської природи. Тут плавають понад 3000 різних видів рибок, серед яких є і звичайні рибки із зоомагазинів, так і жителі Світового океану. А для зручності біля кожного акваріуму є опис кожного виду риб. А ще в найбільшому акваріумі знаходяться 20 північних акул. В океанаріумі є і зелені черепахи, корали, і підводні ліси з їх мешканцями, і ще багато-багато видів різних рибок. Також при відвідуванні океанаріуму можна замовити екскурсію на трьох мовах. Ціна такої екскурсії приблизно 200-300 гривень. Друзі, на жаль, через те, щоб відео не було досить довгим, багато відзнятого матеріалу я не вмістила в цей влог, але все це є на моїй сторінці в Інстаграм, в актуальних сторіс. Силочку на мій Інстаграм я залишу вам в описі під цим відео. Тож, кому буде цікаво, переходьте обов'язково туди. Також у океанаріумі працює досить велика сувенірна лавка, де можна придбати товари на морську тематику, сувеніри, ракушки та навіть акваріуми для дому. Океанаріум – це однозначно те місце, в якому вам обов'язково треба побувати хоча б раз. І не тільки діткам, а й дорослим. Я обіцяю, тут вам буде цікаво. Ну і на цьому я буду завершувати цей влог. Нам дуже сподобався Львів, і ми ще обов'язково повернемося у наступному році сюди. Ще є багато чудових місць, в яких ми не встигли побувати, тож є над чим працювати. Ну а я чекаю на вас в наступних відео. Миру вам та вашим родинам. До зустрічі!